Так, доброго дня всім. Хочу дати відповідь. Верніше, відповідь на мою відповідь. Скажімо, давайте не так. Я публікую відео не тільки в Ютубі, публікую відео і в Тіктокі. У нас є канал там в Тіктокі. От, так і називається, як і в Ютубі. В Тіктокі є. Лаптя загубив, подождіть. В Тіктокі є гарний канал. Советую. Не знаю, як він там в Ютубі називається. Но в Тіктокі називається Ваш Вет. О, там девушка, яка дуже толково і дуже хорошо розказує, розповідає. Зараз, подождіть минуту, я вибачаюсь, бо зараз я їх загублю, своїх коз. Яка розповідає гарно, як содержать коз, як їх кормить, як робити загороди, як їх доїть. Ну, в общем, дуже молодець, дуже молодець. Дуже досвідчена, так скажем так, образована девушка по поводу ветеринарії. Може, вона ветеринар, я не знаю, не буду брехати, не знаю. От. І я підписався на її канал в Тіктокі. І вона розповідала по поводу англонубійців. І я написав їй коментар. Дівчулі назад. А, там були. Спасибо урожаю, що хоч скосили соняшник, то можна пастися. От. І я їй написав стосовно англонубійських. Породи коз англонубійських. Написав їй наступне. Що англонубійці — це, як вам сказати, разводняк для начинающих. <laughs> Скажімо так. Чого так? Тому що ми самі попалися на англонубійців, коли ми починали з козами. І першого козла, якого ми купили, це був англонубієць. Він стоїв сказочних грошей. Сказочних. От. А ну, ми ж начитались інтернету, начитались ютуба. Звали його Карен, кстати. Немає. От. Це, бачите, спасибо урожаю.
Скосив соняшник, то нам тепер трошки легше пастись. То я їх ловив, щоб вони в соняшник не зайшли, а тепер вони всі біжать, я не переживаю. От. І да, по поводу англонубійців. Ми теж начиталися, що там супер вкусне молоко, супер кремовий вкус. Супер, просто супер, супер, супер. Ну, купили ми того козла. Покрив він нам козочок. Була у нас там і козочка нубійська. Теж одна десь козеня є. Покажу вам його. От. І що виходить? <coughs> Молоко як молоко. Да, молоко добріше, ніж заанінське. 100%. Більш жирніше. Ну як добріше, більш жирніше, плотніше. От. По удойності я б не сказав би, що ось о, козочка от англонубійця ось стоїть. Якщо ви побачите, зараз я попробую ближче не. Це козочка, що це вже? От одного нубійця. Ось вона, дівчинка. Ось, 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 ось. І воно пісяє. І все, це одного нубійця. А та англонубійця. От. І почали у нас козенятка родитися. Ви не представляєте, яке це геморой. Наскільки вони утлі, наскільки вони важкі, щоб їх підняти, в якому плані. Ось о, це змішано. Мама альпієчка, папа англонубійчика. Був Карена. Оно. Тобто вона чим характеризується? В неї ось що, дивіться, мама зааненка, папа англонубієць. Ось, дивіться. Ось, ось, явно. Оце інтересна смесь. Нубійка і зааненка. Да, отут, в принципі, нубійська плотність і багато і кількість водяного молока зааненки. Да, отут мені здається, що щось буде. Вона ще у нас ще не катилася. Отут може щось буде цікаве. От. А так, це, і чесно сказати, ерунда. Це просто розводняк. Вони красиві. Ну, наскільки я вичитав, то вони мені більш до м'ясної породи, а не до молочної. І після того, як у нас Помер козьол занський, ми привезли альпійців. Я вже колись знімав відео за цих альпійців. Ось такі у нас. Понятно, що, чесно, да. Ми їх не купляли, нам подарили їх, спасибо Зінки. Ну, Василю Вікторовичу, понятно, Свику. О, оце він нам поміг з такими козлами. Це чистий альпієць, один і воно другий. Ми їх привезли із Зінки, я думаю, Зінка, що за молочна ферма, козина всі знають. І в цьому році вони вже криють у нас. О. То я вам хочу сказати, козенятка одних, ну, все-таки, да, вони не такі спокійні, як нубійські. Да, нубійський козьол не воняє. Ці, звісно, запах у них жах. І все, козенятка в нас такі виходить от цих цапів. Ось, дивіться, ось ці. Це перший день, другий день вийшли на їм ще тиждень. Та ні, який тиждень? Два тижні. Ось, дивіться. А це козенятка. Це їхня мама. Це козенятка її. А це ото їхній папа. Або то, або, ну, коротше, Тіша Гріша їх двоє, знаєте, хто знає, який з них папа. І це вони ходять разом, бачите? Як ми козеняток держимо, ми розповім. Ми раніше їх відбирали від мамки, потім воно козенятка від нього, воно. Ми відбирали від мамок, кормили з сосочок. Це така геморрой, така проблема, вічно то вони їсти не хочуть, то ще щось, то молоко холодне, то нагрів, то не нагрів, то прийшов, кормиш. Робили приспособи, десь у нас там є на каналі, я показував. Коротше, це повніша ужас, жах. Потім прийшли до висновку, і як ми їх держимо. Тобто у нас козенята під мамкою, і перші дві, по-моєму, чи 3 неділі ми держимо їх під мамкою, а мамок потім на день забираємо, і вони без мамок. І на вечір оставляємо.
Тобто такого плану у нас виходить. Дивимося по козенятки. А деяких місяць держимо. А потім їх відкремлюємо, ну, в середньому місяць. Місяць, да, місяць, місяць, 10. Потім місяць вони ще випускаємо їх з ними в загороду. Вони трохи, звісно, молока смокчуть, не тільки мамок, ще буває підсмоктують других. От. А потім їх просто пересаджуємо окремо. І все. Так що так. Така відповідь насчет англонубійських коз. І да, Ваш Вет називається. В Тіктокі напишіть "Ваш Вет". Ну, хто займається козами, советую подивитися. Дуже толково, дуже хорошо розповідає. Вроде бы все на сьогодні. Вроде бы все. Завтра, по ідеї, буде ще відео вийде, якщо все хорошо. Завтра у нас ще приїдуть курі. Ми зробимо зважування тих курей, що у нас є. І новеньких зважимо, покажемо, що ми привеземо завтра. Все хорошо буде. Добренько, всім спасибо. Підписуйтесь.